Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Після 24 лютого, після цього широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, напевно, посеред нас не залишилося жодної особи, яка хоча б один раз або й набагато більше не допомагала нашим хлопцям чи переселенцям. В нашому серці народжується прагнення волонтерити, коли ми бачимо біду інших людей. І сьогодні ми будемо говорити про волонтерство, про те, як народжується це покликання на прикладі конкретної історії Василя Когута, який є волонтером, також членом спільноти «Агапе». Вітаю тебе, Василь.
Вітаю теж. Миру. Я тепер говорю миру.
Це дуже, дуже потрібно і дуже актуально. От, Василь, розкажи, будь ласка, на своєму конкретному життєвому прикладі, як ти отримав це покликання волонтерити? Ти, очевидно, що, напевно, ти не планував цим займатися до 24 лютого. Це часом стається дуже спонтанно. І, знаєш, от на реальних історіях життя ми можемо також бачити, як діє Бог, як він кличе до якогось служіння, до якоїсь справи. Так що буде дуже цікаво почути твою історію.
Ну, правда, це ніхто не планував. Я навіть не знаю, чи це було якесь там покликання, якесь свідоме. Ну, це якийсь поклик серця. Просто я прийшов на вокзал і не зміг звідти піти. От і все. Ну, якось так. Якось я не знаю, чи це звідки це народжується, як Бог діє в цьому. Просто дійсно, от, просто прийшов, побачив, і я не міг звідти піти просто, бо я розумів, що я тут хоча б можу чимось допомогти людям, принаймні підказати, де трамвай, де... Якось з того всього почалось.
Яке число це було, коли ти прийшов на вокзал?
22 число було моє день народження, 23-го ми трошки святкували, я бився в груди, що ніякого вторгнення не буде, а 24-го зранку прокинувся. Ну і 25-го я вже був на вокзалі.
Угу. Яка твоя перше враження? Які були твої перші враження, коли ти прийшов на цей вокзал?
Хаос. Просто хаос, паніка, страх. І я розумів, якщо я буду теж панікувати і боятися, то це буде гірше, бо вони всі приїжджають, всі люди приїжджають сюди зі страхом, з панікою, з боязню. І моє завдання було якесь хоча б просто втихомирити, втишити, втихомирити, взяти за руку, підказати. Спершу ми просто підказували, де хто, що, як.
Угу.
Потім вже почалися якісь такі серйозніші справи.
Угу. От як починався цей процес? Ну, ти прийшов і ти думаєш, що я маю робити?
От так воно і було. Я прийшов, що я маю робити?
І просто ти, коли прийшов з тим, що я маю робити, це якось так, ну, Бог так веде насправді. Бог веде всьому, я так розумію. Ти прийшов, що я маю робити, і Бог показує. Бог тобі приводить людей, яким потрібна твоя допомога. І так воно й було. Просто навіть я, і поруч мене теж стояли люди-волонтери, ідентично такі, як і я, теж прийшли. Ну, як волонтери? Ніхто ж тоді волонтерами не називався.
Угу.
Які теж не знали, що робити, і просто підходили люди, які потребували допомоги. Вони не знали, де, хто, що, як, не знали, де відправляється поїзд, звідки, куди їм потрібно йти, як їм знести сумки, де вихід в місто, де що, як, де переночувати. Потім почалось прям дуже... Ми десь, напевне, з другого дня я вже почав займатися тим, що не просто підказую, а я почав дзвонити по всіх своїх друзів, знайомих, рідних, прийняти людей на ніч.
Угу.
Сам приймав дуже багато людей теж на ніч. У мене було... Я дружину відправив з дитиною в Закарпаття, вони з Закарпаття.
Тому ти опинився на вокзалі?
Якраз 24-го я відправив вночі. І тоді ще не було такого. Тоді був страх, але хаосу не було. Ми ще купили там один єдиний квиток СВ. Як тепер пам'ятаєш, я ніколи так багато грошей не платив за квиток. <laughs> От, відправив. Тоді не було ще такого хаосу, але вже був великий острах. А на наступний день не знаю, чому вони ноги потягнули туди і так і залишився. Ми почали дуже багато людей поселяти. Бо це було, ну, величезна необхідність в цьому. Люди приїжджають, хостели, готелі, все заповнено, забите, ну, в інтернеті нічого не можна знайти, інтернет висить, і вони виходять, немає ніяких там обігріву, ще не було, харчування. Якось все почали, ну, десь на день третій, четвертий, все почалося з'їжджатися на вокзал. Я просто, насправді, теж шокований, настільки Львів акумулювався. То я там кидав якісь певні дописи, пости в Фейсбук, там люди, приїдьте на вокзал, заберіть людей, люди, приїдьте, треба їжі.
Куди ти це кидав?
Будь-що.
В свій просто Фейсбук-сторінку?
Свій Фейсбук. Я зрозумів, що насправді Фейсбук діє тільки в той час. Я почав записувати відео різні, просто дописи, як ми йшли, скільки нас іде, куди ми йдемо, що потрібно на вокзал.
Угу.
І воно, я просто кидав і все, я забував за те. І було дуже багато поширень серед моїх знайомих, багато хто дзвонив, що допомогти, що як. Ну і так воно почалося. Там якось, знаєш, я сам прийшов, а потім ми почали, ну, якось зрушувати, ну, прям гори. Коли ми селили за ніч там під 300 людей, суто по знайомих, друзях, рідних, там театр, я задзвонив у свій театр, кажу, ну, треба щось робити. Все відкрили, на наступний день відкрили. Ніхто не знав, що, як, куди. Відкрили, людей туди поселилось десь теж біля 50. Другий театр, театр ляльок, перший театр. Потім вийшло так, якось спільними зусиллями відкрити для переселенців, щоб вони ночували. Ну, і то ще не були переселенці, боже, це ще далеко до цього слова. Відкрити клуб залізничників «Рокс» на Федьковича, це ну, біля скрині.
Угу.
І там 600 людей там могло ночувати. Людям треба було просто переночувати в теплі, випити чай, переночувати, зарядити телефони. Це от в кращому випадку душ. Це в кращому випадку. Було дуже складно, бо люди всі хотіли їхати за кордон, в Польщу. Було дуже складно з цим виїздом. Потім почався безкоштовний евакуаційний потяг до Польщі, до Перемишля, просто до Перемишля. Їх було дуже багато, цих потягів. Вони курсували що 2, що 3 години. Вони були прям, ну, наповнені. Я не можу сказати, скільки людей туди заходило. Но він був, ну, тобто люди їхали стоячи, вони їхали дуже довго. Там добами їхати могли до Перемишля. Але їхали, ну, іншого виходу не було. Дуже багато людей тяжко переходили кордон. Це перші, я говорю зараз за перші, навіть, можливо, ну, перші тижні, так.
Перші дні.
Перші тижні.
Угу.
Дуже багато людей переходили пішки кордон. Їхали там до Шегині, чи до Краковця, чи Грушів, чи Рава-Руська, неважливо куди. Дуже тяжко їм було перейти, дуже довго. Там теж почали відкриватися волонтерські палатки, щоб просто пункти обігріву, щоб люди могли зайти, ну, випити чаю теплого, обігрітися і далі знову стояти в черзі. Там то було... То був жах тоді. Але насправді якось дуже швидко Львів акумулювався, дуже швидко. Я не думав, що з такою великою кількістю людей, ну, було тяжко, було складно, але хаосу не було. Тобто міська влада, вокзал, волонтери, всі почали якось працювати. Були люди, які відповідали за цю евакуацію. Я мав з ними якісь прямі контакти, ми щось якось трошки коригували, що, як, куди. І насправді хаосу не було. Було тяжко, було складно, багато людей на вулиці мерзли, палатки потім відкрилися, пункти обігріву, дуже багато, і стало, ну, якось складно, але терпимо. Найскладніше було те, бо була комендантська година. Я не пам'ятаю, коли там 10-та година чи 11-та вже була на початку.
Так, на початку було 10-та.
10-та, так. Ну, і я, звісно, кожної ночі їздив машиною, бо я приїжджав на вокзал десь обід і їхав десь там 4-5 ранку. Ну, що я їхав, ну, не було проблем. У мене там львівські номери, якби проблем не було, зупиняли, питали, хто, що, як. Дуже велика проблема була, якщо люди приїжджали у Львів, тут є їхні знайомі, рідні, друзі, не знаю хто. Їх чисто теоретично могли б зустріти. Іти пішки не варіант, таксі викликати не варіант, тобто їх могли зустріти. І от я дуже багато часу витратив для того, щоб пояснити людям, як їхати в комендантську годину. Тобто я пояснюю, що якщо... Так, вона була комендантська година, була строга, все було, ну, чітко, там ніхто нічого. Але я пояснюю, якщо ви львів'яни, якщо у вас машина на львівських номерах, берете з собою паспорт, прописка має бути, Машина з львівськими номерами і їдете. Якщо вас зупиняють, ви відповідно пояснюєте. Якщо ви готові до такого ризику, то ваші друзі, рідні, знайомі будуть ночувати сьогодні у вас. Якщо ви не готові до такого ризику, то вони будуть ночувати на вокзалі завтра зранку, чи ви за ними заїдете, чи вже викличуть таксі. Ну і зазвичай люди там в 90% випадку погоджувалися їхати. Я кажу, в разі чого дзвоніть там до мене, ми щось. Бо щоб ви розуміли, зараз на блокпостах це ваші сусіди. Ну, якби грубо говорячи. Вони всі, ну, львів'яни, і вони більш-менш розуміють. Тому на початках
Тобто йшли на зустріч, не було там якоїсь надмірної паніки.
надмірної паніки не було. На вокзалі все було, ну, якось так, ну, контрольовано.
Скільки людей готові були волонтерити в ці перші дні?
Чи мать мужча.
Було достатньо?
Достатньо було. І десь, напевне, десь тиждень після війни, от в вокзалі був пік. Пік людей, пік волонтерів, пік допомоги. І цей пік зберігся до того часу, доки потрібно було.
О, власне, скільки часу, власне, було потрібно волонтерити на вокзалі? Та це ж практично місяць тривало, правда?
Так. Це було десь якраз місяць. Цей прям такий піковий період, це було місяць. Тобто, хто б до мене не дзвонив, там хто з друзів, з рідних, що помогти, я кажу, ви просто приїдьте на вокзал, подивіться. І через 2 години ви будете розуміти, з чим ви можете допомогти. І всі приїжджали, дивилися, стояли, ага, стояли там біля нас. Там, ну, я ще так переб'ю. Дуже великий момент був. Ми стояли всі без жилеток, волонтери без жилеток на початках. І десь почався період, не знаю, може місяць після початку, почався період, що жилетка – це був твій пропуск. Тобто ніхто не знав, ти волонтер, не волонтер. Якщо ти мав жилетку, ти міг пройти поза... Ну, дуже тяжко було просто пройти. Ти мав жилетку, ти починав щось голосно говорити, люди розступалися принаймні. Чи там якось люди стоять в черзі, величезна черга до цього потягу евакуаційного. Ти з жилеткою, ти мав право пройти, ну, десь далі. Там волонтери тебе теж дивилися, вони теж були з жилетками, вони почали, ну, і це настільки було, ну, якось явно для мене, що жилетка – це є твій якийсь пропуск. У мене навіть була жінка, Кенза її звати, з Марокко, з маленькою дитиною. Вона не розуміла української, ледве розмовляла англійською, ну, плюс-мінус чуть-чуть. Я теж не розмовляв сильно англійською, ну, так трошки розумілися. То от було так, що я їй віддав свою жилетку, кажу: Кенза, this is your passport. Я так їй і сказав, одягай, і ти, якби я й посадив її на потяг, там теж дуже складно було, посадив її на потяг і віддав жилетку, десь потім я собі вже потім пробив ще. Було складно з ними. То це я хотів сказати стосовно жилеток. А що ти мене питав? Коли...
Коли, власне, скільки часу тривав ця потреба служіння на вокзалі?
Місяць був прям явно, явно потреба. Дуже багато людей з'їхали, просто годували людей. Просто чай, кава, ну...
Ну, от розумієш, це я собі згадую часи Майдану, щось було подібне. Так, коли люди просто масово зносили їжу, там запрошували додому. І це саме тепер є в цей час у Львові. От як твої рідні, знайомі, друзі, яким ти дзвонив, що треба прийняти людей, чужих, абсолютно чужих людей, як вони на це реагували?
Плакали. Я плакав, вони плакали, я дзвонив там третя ночі. Просто що, добре, добре, давай, поїхали. Ну, не було такого, що ні, вибач.
Угу. А от такий аспект, як, знаєш, поведінка цих людей, котрі приїхали. Знаєш, часто ходять різні такі думки, що ну, вони часом не завжди найкраще себе поводили. В принципі, їх можна зрозуміти, тому що такий стрес. Але я думаю, що часом це є перебільшено. От з твого досвіду, як ці люди?
Перебільшено. Тут спрацьовує приказка, що ложка дьогтю портить бочку меду.
Угу.
От і все. Тому що, ну, допустимо, з 10, ну, з власного прикладу, з 10 випадків ти пам'ятаєш і розказуєш зазвичай або щось гарне, або щось погане. І швидше за все щось погане. І от оце от швидше за все і спрацьовує, що всі розказують, якось це пам'ятають і починають передавати. Звісно, є різне, є всяке, є дуже багато невдячності, дуже багато, ну, якоїсь агресії, але в порівнянні, в процентовому якомусь цьому, це все як і будь-де, в будь-якій справі, в будь-якій, я не знаю, колективі навіть, в будь-якому соціумі. Це перебільшено, це 100% перебільшено.
Напевно, це також елемент пропаганди російської про те, щоб поділити людей, Україну на схід і захід. В тому сенсі,
Ну, до речі, так, це дуже спрацьовує, що от там східняки, вони такі сякі, різне буває. Але дуже нормальні люди, дуже нормальні.
я думаю, таке різне було би і з західняками.
Ідентично, так, ідентично. Якби, не дай Бог, тут, ми б їхали туди, ідентично було, просто ідентично. У мене особисто теж, ну, було дуже багато людей. Дома жили. Я лишав їм ключі, бо я їхав на вокзал, я їх привозив там під ранок, висипався 2, 3, 4 години. Лишав ключі, якщо зготуєте їсти, добре, не зготуєте, то <laughs> можете, ну, щось купити там. Показував де що як і приїжджав знову на наступний підранок. І потім їх <laughs> завозив інших, їх на потяг, чи там що вони хотіли, куди, бо всі зазвичай хотіли їхати в Польщу. Ну, далі, принаймні.
І жодного ексцесу не було в тебе.
Ну, не знаю, скільки в мене було тих людей, і прям дійсно вони жили у мене, я просто лишав їм дублікат ключа, робіть, що хочете. І ні крадіжок, ні якихось, ну, ексцесів не було взагалі. Навпаки, люди були дуже вдячні.
Вони бачили, коли вони там приїжджали, ну там, якщо мені попередні лишали щось їсти, то я тим і харчувався. А вони навпаки готували їсти, залишали це вам, дякуємо вам, їхали далі.
Класно.
То я навіть не знаю, як так. Ну, там навіть не в довірі справа, це була якась, ну, просто ситуація в країні, що без цього ніяк.
Угу.
Просто ніяк.
Супер.
Ти не можеш взяти людей до себе і, відповідно, бути весь час вдома з ними, бо ти їм не довіряєш.
Ну, очевидно, так.
Чи, ну,
Скільки максимально в тебе жило в хаті людей?
12 людей, це без мене. Я вже спав на каріматі і клав під голову блок туалетної бумаги.
Ого, <laughs> цікаво. Я знаю, що тебе деякі люди тебе назвали Мойсей.
А, та, до речі.
Чого? Розкажи.
Ну, це дуже така історія. Це вже почалося десь через 2 місяці, через півтора. Бо було, почну трошки теж здалеку. Було так, спершу на вокзалі була необхідність нагодувати, обігріти, заночувати людей і відправити вже далі. Потім дуже різко скоротився наплив людей, які потребували такого. Нормально почали їздити потяги до Перемишля. Ну, якось все більш-менш налагодилося, не було такої великої нагальної потреби. Ці поїзди вже майже там повідміняли, ще якийсь там залишився один-два. І потім поставило питання безпечної евакуації більше. Бо потяги повідміняли трошки, перевізники від початку війни, платні перевізники брали дуже великі кошти за те, щоб доїхати, довести людей, там різні суми були, різні люди, різні перевізники. Було складно. І ми вирішили, ну як ми вирішили, там міська влада якось на мене теж, вони вийшли з тим, що вони евакуйовували, є польський спонсор, чи міг би ти допомогти бути, як, от ти на вокзалі, бути, ну ніби, ну не те, щоб посередником, просто людиною, яка може зібрати людей, посадити в автобус і, відповідно, поїхати.
Організувати просто.
Оплачує польська сторона, частково львівська міська, навіть не міська влада, це був благодійний фонд «Вільні і небайдужі». От. Добре. Я і так це роблю на вокзалі. І ми почали організовувати евакуацію таку. У нас було дуже багато безкоштовних кожного дня автобусів. Їх було там 9, ще був Перемишль. Ну, біля 20 автобусів було щодня безкоштовних для людей. Ну і відповідно я збирав людей в мегафон, просто там оголошуючи безкоштовний автобус там до Варшави. І приїжджав потяг евакуаційний, і люди всі це чули, ну і тобто вони йшли до мене, я казав, от просто чергу, я вибудовував там чергу 4 людини в колоні, і була велика колона, там 100 людей могло стояти.
Потім я приходив, роздавав всім там 50 браслетиків, щоб помістилося рівно 50 людей. Записував їхнє прізвище, все, і вів. І от оця, от, уяви собі, я з мегафоном, за мною 50 людей шеренгою і йдуть. І <laughs> був Червоний Хрест тоді, представництво на вокзалі, ще в той час був, бо зараз немає, вже давно немає. І волонтери, ми якби спілкувалися, і вони от якось, я не знаю, хто, ну от, о, Мойсей йде. <laughs> Веде за собою людей. І от так ми трошки сміялися, навіть був такий момент, що я вже дзвонив до них, кажу, так, я зараз буду вести людей, ви будете море, будете розступатися. Ха-ха-ха, добре, <laughs> давай. І ми так от, ну це було... Ну, мені сподобалося це прізвисько, ну якось так, Мойсей до сих пір, я там Мойсей.
Відчув своє покликання в імені, так?
Ну, якось, якось воно було так для мене гарне таке прізвисько, і воно дійсно відповідало якомусь моєму, ну, я взяв людей, дійсно відвів, посадив на автобуси, благословив. І ще всі теж навіть, а, ти їм казочку кажеш, благословляй. Добре, добре. <laughs> От, благословив, не поїхали.
О, супер. Дивися, Вася, а от зараз, коли вже практично рік війни пройшов, як змістилися потреби? От чим ти зараз намагаєшся займатися в цьому напрямку? Я так розумію, волонтерство – це як наркотик, який неможливо залишити.
Ну, є щось в тому, так. Є щось в тому. І, ну, в будь-якому випадку на вокзалі зменшилося потребуючих людей, але вони залишилися, вони є. І от коли звільнили Харківщину, був потік. Коли звільнили Херсонщину, був великий потік. Сьогодні, до речі, ні, не сьогодні, завтра приїде перший потяг Херсон-Львів. Він вчора поїхав Львів-Херсон, сьогодні він з Херсону виїжджає, завтра він прибуває у Львів. І теж, от як тільки звільняють територію, збільшується потік людей. Як тільки починаються обстріли Запоріжжя чи ще щось, на наступний день от Дніпро, це недавно, ну, збільшилось дуже, ну, відчутно людей збільшилось, які їдуть, виїжджають. І ми все одно продовжуємо нашу місію. Там є в нас щодня безкоштовні автобуси до Варшави, до Перемишля. Їх зараз по одному, туди чи туди, але вони є. Ми формуємо списки, садимо людей, відправляємо їх в безпечне місце. Звісно, там не чекає їх якась казка туди, куди вони приїжджають. Але це в будь-якому випадку евакуація в безпечну зону, де вони можуть вже, якщо їх там є де їм жити, вони можуть поїхати. Є фонди, які відправляють людей далі вже з поселенням, вже якось, ну, просто штука в тому, це зараз все налагоджено. Є багато волонтерів, є офіційні волонтери, є, ага, ті займаються одним, ті займаються евакуацією з зони бойових дій до Запоріжжя, допустимо. З Запоріжжя хтось займається евакуацією до Львова, інший, зі Львова ми туди далі, ну, якось так. І вже є такий ланцюжок розмежовування відповідальності.
Нема відчуття вигорання? От вже все надоїло.
Є, є, Боже, є.
Як справляєшся з цим?
Та як? День відпочинку, і на наступний ранок, 7 ранку, ти вже на велосипеді на вокзал. Ну, і як по-іншому? <laughs> Ніяк. Тобто відпочинок, відпочинок, але у мене насправді дуже мало відпочинку за цей рік.
Угу.
Дуже.
Інколи, знаєш, коли особливо тяжко думаєш собі, ну все ж таки ти не є там, де так активно обстрілюють. І коли ставиш себе на місце цих людей,
Так, цілком.
ти розумієш, що ці зусилля є варті того. Василь, я дуже дякую тобі за твою працю, за твоє свідчення, тому що для чого ми робимо таку програму? Для того, щоб інші люди побачили, що бути волонтером – це не складно і можна робити просто те, що ти можеш на тому рівні, де ти є. І твій приклад є якраз дуже добра ілюстрація до цієї тези. Так що дякую тобі, нехай Бог дає тобі сили, щоб твій вогонь не згасав і щоб разом ми побачили цей день перемоги над ворогом і всі наші люди могли вернутися також.
Дасть Бог, дасть Бог. Це якось я теж йшов, якось така думка зайшла, що це зараз як в книзі Йова. Бог дає випробування. І з Богом треба якось їх пройти. Звісно, будуть, так як різні глави в книзі Йова, є різні там, ну, зневірство, далі хтось якби допомагає, підтримує, але це треба пройти, не знаю. Дай Боже сили це пройти, і, ну, в кінці я вірю в якийсь прям світлий.
Ну та як книзь Йова, Бог двічі благословив більше Йова.
Віче благослови, я вірю в світле якось закінчення цього.
Дякую тобі дуже. Дорогі друзі, я сподіваюся, що ця історія, яку ви сьогодні почули від Василя, вона також стане таким натхненням і для кожного з вас, щоб не опускати руки, щоб не зневірюватися, а продовжувати робити те, що ви можете на своєму рівні, допомагати нашим хлопцям на передовій, допомагати цим людям, котрі приїжджають з зони бойових дій. І тоді ми будемо розуміти, що ми зробили цей вклад в перемогу нашої країни, яку, віримо, Бог нам скоро подарує. Дякую, що були з нами. Ми побачимося рівно через тиждень. До зустрічі.